У сусідніх країнах Грузії і Молдові, з якими ми маємо спільний рух до інтеграції з Європейським Союзом, відбулися вибори. У Молдові відбувся перший тур президентських виборів, у Грузії відбулися парламентські вибори. І що цікаво, і там, і там відзначено масштабне втручання країни-агресорки Російської Федерації не тільки в хід виборчого процесу, не тільки у масштабних фальсифікаціях і фінансуванню проросійських кандидатів у партій, але і також у офіційне підбиття підсумків цих е, виборів. Власне, такими політичними методами терористична Росія намагається е, або взяти реванш, наприклад, у Молдові, де зараз проєвропейсько налаштована президентська Санду, або у Грузії зберегти партію «Грузинська мрія», яка, ну, можна сказати, фактично в повній колаборації з путінським режимом. Що цікаво, ми згадуємо про результати цих виборів не просто так, тому що фактор України у цих виборах, у цих виборчих кампаніях, він був надзвичайно важливим. Фактично, Росія і її сателіти в Молдові і в Грузії страшили виборців, страшили громадян цих країн у тому, що якщо ви оберете шлях євроінтеграції, вас неминуче нібито чекає протистояння з сусідньою Росією. Подивіться на Україну, які жахи там відбуваються. Що цікаво, сотні мільйонів доларів вливалися країною-агресоркою в проросійські партії кандидатів, у підкуп виборців, у фальсифікації для того, щоб вплинути на офіційні результати виборів. У Молдові паралельно з першим туром президентських виборів відбувався і референдум стосовно євроінтеграції цієї країни. І що цікаво, втручання Росії фактично поділило цю країну по настроях євроінтеграції фактично навпіл. З різницею менше в один відсоток, п'ятдесят з половиною проти сорока дев'яти з половиною, фактично населення обрало євроінтеграційний курс, але поділ країни фактично означає, що другий тур президентських виборів, який вже відбудеться на днях третього листопада, він ризикує стати досить масштабними втручаннями з боку Росії і для того, щоб проросійський кандидат все-таки переміг. В Грузії інша ситуація, там проросійська грузинська мрія фактично е, оголосила себе переможцем, опозиція це не визнає і таким чином намагається добитися повторних дострокових парламентських виборів, проводила навіть мітинги, але тим не менш та сама ситуація, коли держава поділилася на тих, хто не хоче війни з Росією і боїться, і фактично на цих страхах грає Російська Федерація, і на тих, хто все-таки наполягає на євроатлантичному курсі цієї країни. І чому ми про це зараз згадуємо? Не тільки тому, що разом з Молдовою і Грузією нам надали е, спільно статус кандидата на вступ, е, на членство в Європейському Союзу, але й тому, що фактично ці самі методи масштабного втручання, підкупу, фальсифікацій і всього іншого Російська Федерація планує використовувати і в Україні. Коли прийде час виборів, а це можливо тільки е, після завершення війни, тобто вибори можуть в Україні бути тільки повоєнними, Росія точно тими самими методами втручатиметься у наш виборчий процес. І про це слід пам'ятати і е, мати на увазі вже зараз, тому що з одної сторони виглядає, що зараз якісь там проросійські кандидати чи е, партії взагалі не мають жодних шансів в Україні, але тим не менш практика Грузії і Молдови, які також мають окуповані території з боку Росії на території Грузії чи на території Молдови Придністров'ї, також стикалися з тим, що агресія Російської Федерації зазіхала на їхній суверенітет. Зараз, тим не менш, все-таки проросійські сили за фінансової і організаційної підтримки терористичної Росії розправляють крила. І е, треба розуміти, що в Україні, е, коли от так звані пацифістські настрої набудуть великого масштабу, може з'являтися політична сила чи якісь кандидати, які будуть закликати до завершення війни і під соусом оцього завершення війни просовувати фактично проросійські якісь ідеї чи е, якісь е, наративи. Технології, які використовує агресор, досить відомі і вони досить стандартні, але тим не менш маємо розуміти, що нам слід дуже детально слідкувати за процесами у Грузії і Молдові і робити висновки для того, щоб такими самими методами Російська Федерація не вказувала нам, як нам обирати і хто має бути при владі.